Новий аудіометр встановили у поліклініці номер один Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Він допоможе медикам визначати стан слуху пацієнта з допомогою порогових та надпорогових тестів. Зараз інженер з аудіологічної техніки підприємства-постачальника закінчує налаштування обладнання.
Цей прилад складається з самого аудіометра, навушників повітряного проведення і кістковий телефон та кнопки відповіді пацієнта.
Під час аудіометрії пацієнт, якого попередньо проінструктували, сідає до кабіни, одягає навушники і, залежно від виду обстеження, може чути різні звуки. На них має реагувати і відповідати чесно.
Це у нас тональна посилка. Це інший тип сигналу – трель. Також, в залежності від стану слуху нашого пацієнта, може вноситись маскування в навушник пацієнта. Ці дані він потім передає на комп'ютер та в подальшому проводить дії або передає результати сурдологу, який назначає лікування і подальшу терапію.
Лікарів-сурдологів, які спеціалізуються на діагностиці, лікуванні та реабілітації людей з порушеннями слуху, на Хмельниччині обмаль. Тож тут, у міській поліклініці номер один, приймають пацієнтів з усієї області. В останні роки хворих стало значно більше.
Пацієнтів досить багато, особливо хочу зауважити, що зараз велика актуальність в обстеженні військових поранених військовослужбовців, які перенесли акубаротравми, мають порушення слуху.
Аудіометр, який медики використовували раніше, був старішої версії. На цьому ж обладнанні за день зможуть оглядати близько двох десятків пацієнтів.
Цей апарат дає можливість визначити, чи є порушення слуху у людини, визначити, яке це порушення, оскільки їх буває декілька. І <clears throat> є певна кількість захворювань, які мають симптоми порушення слуху. Апарат дає можливість проводити не тільки звичайну тональну аудіометрію, але і мовну аудіометрію, чого раніше ми не мали, і багато надпорогових тестів, які необхідні для уточнення діагнозів. Тому апарат цей досить необхідний.
Вартість нового діагностичного аудіометра – півмільйона гривень. Він вироблений у Данії.
Ми вдячні нашим підприємцям, які після форуму підприємців е, зробили такий збір коштів на обладнання, і частину коштів саме підприємці долучилися, частина придбана за бюджетний кошт. Фірма «Аврора», яка є постачальником цього обладнання, яке е, зробило так суттєву цікаву ціну для придбання. Ми будемо працювати вже на двох апаратах, і на старому, і на новому.
Цивільні пацієнти можуть потрапити на прийом до сурдолога за направленням сімейного або лікаря-отоларинголога, записавшись через кол-центр. Для військових окрема черга, аби пришвидшити їхнє обстеження. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.